Мене звати Ілля. Я не відкрию вам секрет, що вимоги сьогодення потребують фахівців саме з інформаційних технологій. Я навчаюся в закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж за спеціальністю комп'ютерні науки, перший рік. І зрозумів, що зробив правильний вибір.
В нашому коледжі висококласні викладачі, сучасна техніка і дружній колектив. Тут студентів навчають базовим IT-дисциплінам: програмування, веб-дизайн, адміністрування комп'ютерних мереж та баз даних.
З такою підготовкою я зможу легко влаштуватись в престижну IT-компанію, знайти роботу як на державних підприємствах, так і комерційних установах. Адже фахівці з розробки програмного забезпечення, котрі володіють інформаційними технологіями, надзвичайно затребувані.
Тож приєднуйся до нас і плануй своє майбутнє!